Вітаю! Продовжуємо вчитися ставити розділові знаки у реченнях з дієприкметниковим зворотом. Це другий урок. Отже, сьогодні будуть нові правила. Але спочатку пригадаємо ті, які вже вчили. Отже, правило перше. Пригадуємо, якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, то він виділяється комами. Якщо ж стоїть перед означуваним словом, то коми не ставимо. Завдання для вас. Перепишіть речення, підкресліть дієприкметникові звороти і означувані слова. Пригадайте, дієприкметниковий зворот у реченні завжди означення, тож підкреслюємо хвилястою лінією, а означуване слово, ми з вами вже домовились, підкреслюємо однією лінією. Поставте пропущені розділові знаки. Жагучими пахощами дихала земля, розпалена сонцем. Навколо квітував степ, як розкішний килим, затканий усіма барвами веселки. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Розкішні крислаті кущі, обліплені лопатим листом, спинались нагору. Охоплені багрянцем гори стояли до самого небокраю. Не забувайте, яка має бути інтонація у реченнях із дієприкметниковим зворотом. Що ж, перевіряємо, як ви виконали це завдання. Жагучими пахощами дихала земля, розпалена сонцем. Тут означуване слово земля. Земля, яка розпалена сонцем. Розпалена сонцем – це дієприкметниковий зворот. Він стоїть після означуваного слова, тому потрібно поставити кому. Навколо квітував степ, як розкішний килим, затканий усіма барвами веселки. Килим – це означуване слово. Затканий усіма барвами веселки – дієприкметниковий зворот. Стоїть після означуваного слова, тому обов'язково потрібно поставити кому. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Означуване слово – дерева. У цьому реченні два дієприкметникові звороти – загорнені в сутінь і рясно вкриті краплистою росою.
Звичайно ж, якщо вони стоять після означуваного слова дерева, потрібно виділити комою. Але і між двома дієприкметниковими зворотами, а це ж означення, однорідні означення, теж потрібно поставити кому. Розкішні крислаті кущі, обліплені лапатим листом, спинались нагору. Означуване слово кущі. Обліплені лапатим листом – це дієприкметниковий зворот. По-перше, він стоїть після означуваного слова, по-друге, він всередині речення, тому з обох сторін виділяється комами. Охоплені багрянцем гори стояли до самого небокраю. Означуване слово «гори», а дієприкметниковий зворот «охоплені багрянцем». Він стоїть перед означуваним словом, тому комою не виділяється. Але ж пригадуємо, на минулому уроці ми з вами розглядали приклад, коли потрібно виділити комою той зворот, що стоїть перед означуваним словом. Пригадаємо це правило. Подивіться, будь ласка. Налита сонцем і вітрами, хлюпоче веслами весна. Це речення з попереднього уроку. Означуване слово «весна», а означення, виражене дієприкметниковим зворотом, налита сонцем і вітрами. Між означенням і означуваним словом є інші члени речення, зокрема, є присудок хлюпоче, тому обов'язково потрібно виділити зворот комою. Перепишіть речення, підкресліть дієприкметникові звороти і означувані слова і поставте пропущені розділові знаки. Ось такі речення. Осяяний сонцем перед нами розкрився зовсім новий світ. Срібним маревом повиті коло сіл стоять тополі. Обліплені роями бджіл гудуть сади. Перевіримо, як ви виконали це завдання. Осяяний сонцем перед нами розкрився зовсім новий світ. Означуване слово «світ». Дієприкметниковий зворот «осяяний сонцем». Він стоїть перед означуваним словом, але між ними є інші члени речення, зокрема присудок, тому обов'язково ставимо кому. Срібним маревом повиті коло сіл стоять тополі. Означуване слово «тополі». Дієприкметниковий зворот срібним маревом повиті. Ну, пригадайте, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежними від нього словами. Зворот стоїть перед означуваним словом, але між ними є інші члени речення, зокрема присудок стоять, тому ставимо кому.
Обліплені роями бджіл гудуть сади. Означуване слово сади. Обліплені роями бджіл – це дієприкметниковий зворот. Між зворотом і означуваним словом є присудок гудуть, тому ставимо кому. Звісно, є іще правила, коли потрібно поставити кому, якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом. Бачите, правил багато, ми їх розділили аж на 3 уроки, тож потрібно запам'ятовувати. Отже, правило таке. Кому потрібно ставити, якщо дієприкметниковий зворот має обставинне значення? Що значить обставинне значення? Ми можемо поставити до нього питання «чому?». Погляньте. Наляканий громовицею кінь тихенько заіржав. Означуване слово кінь. Кінь який наляканий громовицею. Наляканий громовицею – це дієприкметниковий зворот. Але він має обставинне значення, тому що так, кінь тихенько заіржав. Чому? Бо був наляканий громовицею. Оскільки є обставинне значення, відповідає на питання чому, потрібно поставити кому. Наступні речення виконайте самі. Сполоханий світлом хижак звів голову. На галявину вискакує з гущини сарна і, зачарована чудовим концертом, зупиняється. Перевіряємо. Сполоханий світлом хижак звів голову. Хижак – це означуване слово. Сполоханий світлом – це дієприкметниковий зворот. Хижак звів голову чому? Бо був сполоханий світлом. Є обставинне значення, тому ставимо кому. На галявину вискакує з гущини сарна і, зачарована чудовим концертом, зупиняється. Означуване слово сарна, дієприкметниковий зворот зачарована чудовим концертом. Сарна зупиняється чому? Бо зачарована чудовим концертом. Виділяємо дієприкметниковий зворот з двох сторін комами. Зверніть увагу, кому ми ставимо після сполучника «і». Він не входить у зворот, бо ж зворот зачарована чудовим концертом. А сполучник «і» в цьому реченні сполучає два присудки – вискакує і зупиняється.
І ще одне правило. Якщо означуване слово виражене особовим займенником, кома ставиться. Пригадуємо особові займенники я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Подивіться, будь ласка, сповнений любові я іду по вулиці вузькій. Означуване слово «я» – це особовий займенник. І незважаючи на те, що дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, він виділяється комою. А тепер ми маємо ще попрацювати над конструюванням. Конструювання речень. Я пропоную вам змінити складні речення із підрядним реченням порівняльним, вибачте, із підрядним реченням означальним на речення з дієприкметниковим зворотом. Погляньте, рушник, який вишила майстриня, був у музеї. Який вишила майстриня – це підрядне означальне речення. Воно відповідає на питання «який?». Рушник який? Який вишила майстриня. Ось це підрядне речення ми легко можемо замінити на дієприкметниковий зворот. Для цього присудок, дієслово «вишила» ми замінюємо дієприкметником. Отже, рушник, вишитий майстринею, був у музеї. Рушник – означуване слово, вишитий майстринею – дієприкметниковий зворот. З обох сторін виділяємо комами, бо стоїть після означуваного слова. У школі є музей-кімната, яку обладнали учні. За поданим зразком змініть, будь ласка, це речення, перебудуйте його так, щоб воно було з дієприкметниковим зворотом. Так, у школі є музей-кімната, обладнана учнями. На столі стояла кераміка, яку виготовили в Опішні. Змінюємо підрядне речення на дієприкметниковий зворот. Так, на столі стояла кераміка, виготовлена в Опішні. Як домашнє завдання я пропоную виконати вправу з підручника. Там теж потрібно перебудувати речення. Всього вам доброго!